Потік енергетики такої позитивної, натхненність, впевненість в собі. І це був такий перший момент, коли я взагалі почула про цю школу і зрозуміла, що щось в ній є.
Настає такий час, все, що ти зміг зробити на сьогодні, тобі здається, що ти зробив. А куди йти завтра, не знаєш.
Може, відповіді немає явної, але ти розумієш, що це твоє, <laughs> тобі туди, тобі цією дорогою.
Ця школа потрібна тим, хто хоче бути завтра сильніше, ніж сьогодні.
Хочеться бути професіоналом і хочеться ним відчувати себе завжди. А провалів багато.
І Ferrexpo зробила цю ініціативу, щоб економічно посилити і жінок, щоб мотивувати їх зростати професійно і займати керівні посади, і ставати очільницями не тільки функції, а й компаній. Аби бути обрано на другу та третю когорту, жінки заповнювали аплікаційні форми, писали мотиваційні листи, давали контакти людей, які їх можуть рекомендувати. І таким чином в нас вже є громада мотивованих, посилених і амбітних жінок.
Фе у FEMUNITY означає Фемен, Ferrexpo, Ферум. М'юніті – це частина ком'юніті. І таким чином FEMUNITY – це об'єднання залізних жінок, які посилюють одна одну і готові цей світ змінювати на краще.
Від коліжанок від FEMUNITY 2 я почула те, що вони зросли як особистості.
Я не хочу бути лише жінкою в сім'ї, і мій професійний розвиток для мене дуже важливий. Я хочу, щоб всі аспекти мого життя були в якомусь балансі. Мені не вдавалося розвиватися далі, застигла кар'єра.
Я зрозуміла те, що мені не вистачає впевненості в собі, відкритися як духовно, так і емоційно.
Я зрозуміла, що треба, коли ти падаєш, потрібно вставати і йти далі, не звертати на це увагу.
Ця школа дає можливість оцінити себе, зрозуміти, де є нові можливості для того, щоб розвиватися, стати кращою, щоб стати лідеркою і вже мати можливість вести за собою свою команду більш ефективно.
Така школа, вона наче народжує заново <laughs> людей, відкриває самих себе для себе. Це не кожному дається таке.
Це правда. От приходьте до нас, побачите. Це така енергія, її неможливо не відчути.